І в мене такий характер дотошний, що я знайду, але не зараз, бо погода взимку не дуже. Да і шльос, е, замок закритий. Зараз хазяїн закрив, він там живе, не хоче, щоб натоптували грязюки, <laughs> видно там у нього в замку. Тому замок зараз закритий, ми не попадемо туди. Але це місце, де він вказує, скоріш за все, він зробив собі такий бізнес. Приймає сюди туристів, ну і заробляє. Ну, замок. Треба ж якось підтримувати. О, тому, о, ми підемо ось сюди. Ем, річка там далі, вон люди йдуть, тут з дороги я йду, слизько. Слизько. Я міг би сюди приїхати і на велосипеді, але не зараз. Подивіться, що робиться. Зараз плюсова температура, тому е, якось можна ходити. А якщо підмерзне, то буде дуже незручно. О, а я вже падав на спину. О, падав на спину, але у мене на спині рюкзак, <laughs> він завжди мене спасає. А так би ще... Так, ну не будемо про погане. Ми йдемо, це парк. Це парк. О, великий парк. Для такого містечка, як Донау Ешинген, він дуже завеликий. Але тут люди приїжджають, гуляють майже всі Німеччини, а може і не тільки. Зараз підбігаю, щоб я не заважав. Машина виїжджає. Так, добре. Почнемо. Це парк. О, парк, а це якась така мапа. О, мапа парку. Мапа парку. І от тут у нас ми бачимо е, Е, Це шльос, той ж замок. А це тут знаходиться. Тож підемо туди. Отак от. Сюди йдемо. І річка Брігах. А тут, тут ще одна річка. Вже розтаяла. Дуже слизько. Отак. Йдемо до цієї річки. І я зразу скажу, що це, ця річка називається Брігах. Брігах. Е, тому тут не може бути, щоб Дунай починався. Я вже говорив, що це е, граф чи хто він там, чий то замок, я не знаю. Він так зробив собі такий бізнес. Приймає людей, а треба йти туди далі по річці наверх і шукати вже, де починається Брігах, чи починається Бріг. О, ці дві річки, де вони з'єднуються. О, це треба пройти вже влітку пішки. Скоріше за все пішки, а може на велосипеді. О, так от. Так. От зараз ми вийдемо на цю річку. Одна річка. Другу я поки не знайшов. Так, я зараз йду в кросовках. Але я дуже добре їх заклеїв, тому <laughs> я можу плавати в них. Так. Оце та от річка. О. По берегах тут підписано на чи ні. Так, е, імператор Германовим. Так. Хтось був. Так. Е, тут музей.
Мабуть, якщо зайти в цей музей, то тобі все розкажуть і покажуть. Ой. Німці взагалі дуже любили е, Римську імперію. Е, Вони її розвалили, вони її так любили, що її розвалили. Варвари, <laughs> от такі німці-варвари. Але потім Папа Римський е, назначав цих е, ц- цезарів ці там, е, того, із, е, із, з німців, германців. Погане слово німці, не люблю. Германці, з германців, і вони були е, і- імператори. Е, Це була Римська імперія німецької нації. Отак, германської нації знову. Ну, ой, я ж, е, ні- ніяк з мене совок не, не вийде. Е, Германської нації. Отак от. І ця Римська імперія була до тисяча вісімсот шостого року. Отак. Потім там вже Прусія була, потім оці Гогенцоллерни, от де я зараз живу, в Вюртембергі. Не в Бадені, а е, ну, земля називається Баден-Вюртемберг, вони об'єдналися. А е, самі Гогенцоллерни, вони з Вюртемберга. Тут їх замки, тут їх це от, вони тут проживали. Отак от ми треба перейти міст. От, якщо хто приїде, то побачить. Ну, там ще є ще один міст, але цей е, міст йде від, е, від вокзалу. Від вокзалу. Е, я трішки до парку звернув, але треба йти прямо. Е, вказівники є. Вон, воно сині. Сині, і ми бачимо Донауклеле Шльос. Шльос, зразу скажу, закритий на, на зимку. Е, він е, е, працює, е, працює з е, квітня місяця. Так, там так написано, з квітня місяця. Це, оце от ми виходимо до кірхи. Головна кірка, кірха. О, В цьому невеличкому місті. Так, склизько, склизько, треба підніматися. Отож я ж говорю, що треба підніматися, яка річка, а річка, вона тече, ви бачили, от, а яке може бути там, це, тяжко. Так. Оце вже е, закрили, ворота закрили, і господар не пускає до замку. Ну, до, до церкви ходіть, а до замку нема чого там лазити. О, так. Я стараюсь якби вкладатися в п'ятнадцять хвилин, бо потім YouTube не дуже хоче приймати, якщо більше п'ятнадцяти хвилин я трендю. О, тому десь вже дванадцять я поспішаю, поспішаю, щоб дойти все ж таки до... О, піднялися наверх. О, туди інформ, інформ, якщо щось треба, там буклети якісь там вам дадуть. Все без-, безкоштовно. О, так. А тут дуже церква вилізла аж на дорогу. Треба швидко пройти. Оце воно е, Донау Куеле. Якщо я правильно говорю акцент німецькою. О, отак от. І ще є, є така карта, але мені кажеться, що вони нанесли тільки одну річку, чи що. Не розібрався цією картою, ще прийдеться йти. І от тут так, слизько, не слизько, не знаю, треба йти. Це місто, де місце, місто Донауешинген, а місце, де як тут щось з'єднується, чи що я, ці дві річки починається Дунай, але там внизу тече одна з них, в Брігах. В Брігах. О, отак от.
Йдемо, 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 йдемо. О, оце воно. Оце скільки грошей там. Мільйонером можна стати. Можна стати мільйонером. О. Ой, тут зовсім не повбирали. Зовсім не повбирали. О, оце гроші, гроші, гроші. Але ніхто не хоче туди, туди пірнати. Це, мабуть, пишеться, скільки кілометрів до Чорного моря тече. дві тисячі вісімсот сорок кілометрів. Ну, це, це пам'ятник. Це Донау-Квелле. І далі. Це я не можу розібрати, потім переведу. шістсот сімдесят вісім метрів. Може, це метр. Не знаю. Не знаю. Отак от. О, ще я. О, все, час вийшов. Але я ще скажу. Не, вони не пропустять. Це вже ніхто не буде знати. Оце це от замок. Замок. Отак. Ще навкруги подивимося. І все, до побачення.